Пастернак-це витривалий овочі із солодким, горіховим смаком. Його хрусткі білі коріння нагадують моркву і так само універсальні. Іноді коренеплоди деформуються в міру зростання. Вони можуть скручуватися, вузлуватися, роздвоюватися або зупинятися в розвитку через проблеми при вирощуванні. Навряд чи це те, що ми хочемо побачити після довгого очікування врожаю. При правильних умовах пастернак майже не вимагає додаткового догляду, щоб уникнути деформації. Він стійкий до шкідників і хвороб, але іноді проблеми все ж виникають і впливають на формування коренів. Давайте розберемося, чому це відбувається. Навіть якщо коренеплоди виглядають не ідеально, вони все одно залишаються смачними і корисними. Особливості вирощування. Пастернак – компактний коренеплід, але він дозріває довго, близько ста двадцяти днів. Його висівають навесні до останніх заморозків для осіннього врожаю. У м'якому кліматі можна посіяти в кінці літа або восени, щоб залишити на зимівлю. Після кількох заморозків коренеплоди стають солодшими. Найкраще збирати їх восени, коли температура знизиться. Ідеальні умови для вирощування. Повне сонце – не менше шести годин на день. Пухка, піщана, родюча, добре дренований ґрунт. Кислотність ґрунту від п'яти цілих вісьми десятих до семи цілих п'яти десятих пе ейч. Прохолодна погода навесні, восени або взимку, оптимальна температура шістнадцять-вісімнадцять градусів, пастернак краще переносить холод, ніж спеку. Регулярний полив – близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень. Проблеми з ґрунтом. Пастернак адаптується до різних типів ґрунту, але найкраще росте в пухкому, багатому органікою ґрунті. Легкі супіщані ґрунти дозволяють коріння розвиватися рівномірно. Перед посадкою переконайтеся, що в ґрунті немає грудок, каменів і сміття. Коріння можуть деформуватися, якщо натикаються на перешкоди. У щільному або ущільненому ґрунті коренеплоди скручуються, скручуються або роздвоюються, намагаючись знайти воду та поживні речовини. Щоб поліпшити структуру ґрунту, внесіть не менше п'ятнадцяти сантиметрів компосту або перегною. Це підвищить аерацію, вологоутримання і дренаж. Проблеми з добривами. Пастернак не вимагає багато азоту. У родючому ґрунті він росте і без додаткових підгодівлі. Досить внести органіку при посадці. Через шість тижнів після посіву можна підгодувати рослини добривом з формулою один, два, два, азот, фосфор, калій. Надлишок добрив.
Надлишок азоту стимулює швидке зростання бадилля, але уповільнює розвиток коренеплодів. Вони можуть стати деформованими або роздвоєними. Крім того, перегодовані рослини частіше страждають від шкідників і хвороб. Недолік добрив. Якщо листя жовтіє і зростання сповільнюється, і це не пов'язано з поливом, можливо, рослинам не вистачає поживних речовин. В такому випадку можна внести слабку дозу збалансованого добрива або органіки. Особливо це стосується бідних ґрунтів, таких як глина або пісок. Підгодівлю краще вносити в кінці травня або жовтня, уникаючи попадання на листя і стебла. Кореневі нематоди. Вузлуваті, деформовані коріння і слабкий урожай можуть бути ознакою ураження кореневими нематодами. Ці мікроскопічні черв'яки пошкоджують коріння, викликаючи нарости і гнилі. Надземна частина рослини може виглядати слабкою, листя бліднуть, виянуть і опадають. Коріння темніють, покриваються наростами або стають вузлуватими. Нематоди поширюються через ґрунт, воду, інструменти і навіть взуття. Вони зимують в ґрунті і рослинних рештках. Як боротися? Вилікувати зараження нематодами складно. Можна спробувати внести корисних нематод або мікоризні гриби, які пригнічують шкідників. Найкращий спосіб видалити уражені рослини та верхній шар ґрунту. Не кладіть заражені залишки в компост. У важких випадках можна прогріти ґрунт під плівкою, соляризація, або обробити ділянку корисними нематодами перед новим сезоном. Профілактика. Сівозміна – найкраща профілактика. Не садіть пастернак і моркву на одному місці кілька років поспіль. Чергуйте їх з культурами, які не уражаються нематодами, наприклад, кукурудзою або чорнобривцями. Підтримуйте здоров'я ґрунту, додаючи компост та органіку. Видаляйте бур'яни, щоб зменшити конкуренцію за ресурси. Нематоди менш активні в прохолодну погоду, тому пастернак краще садити, коли температура тримається близько шістнадцяти градусів. Загущені посадки. Пастернак можна вирощувати на грядках, контейнерах або на вертикальних грядках. Краще сіяти його відразу в ґрунт, щоб не травмувати коріння при пересадці. Важливо дотримуватися відстань між рослинами. Спочатку можна посіяти густо, але потім прорідити сходи, залишаючи по десять-п'ятнадцять сантиметрів між рослинами. Занадто тісна посадка призводить до деформації коренеплодів. Хороша циркуляція повітря знижує ризик грибкових захворювань. Достатній простір також зменшує конкуренцію за воду, світло та поживні речовини. Неправильний полив.
Пастернаку потрібен рівномірний полив, близько двох з половиною сантиметрів води на тиждень. Різкі перепади вологості викликають стрес, уповільнюють зростання і можуть привести до розтріскування коренеплодів. Надлишок води викликає утворення бічних коренів і роздвоєння. Щоб зберегти вологу, мульчуйте ґрунт навколо рослин. Спекотна погода. Спека погано впливає на проростання насіння і розвиток коренеплодів. Пастернак найкраще росте при температурі нижче двадцяти чотирьох градусів. У спеку коренеплоди можуть стати дрібними і гіркими.